Так, сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року і наша невеличка компанія пенсійного і предпенсійного віку <laughs> буде стартувати в Київській сотці свою п'ятдесятку. От, ми вже знаходимося на старті, загрузилися. Петро Григорович. А як а по батькові?
Доброго дня, Михайло Володимирович.
О, бач, Михайло Володимирович, Людмила
Олегі.
Олегівна.
Олегівна, Олегівна,
Анатолій Олександрович.
Олександрович, ну і я, Віталій Вікторович. Що, всі готові їхати?
Так.
Да, отлично. Стартуємо. Ти нажимай, да. Я, я покажу, як воно має бути. Е, отак, раз.
Я и это забыл.
Може, все забув.
А я пам'ятаю, це крутизна.
Як...
Не закрила що ли?
Та, це... Да, да, закрило, закрилося.
Порохом
І все.
і все готово.
Все хорошо, все добре.
Все, все продумано.
Поїхали.
Віталій, рюкзак в багажник краще чи в салон?
Ау. Бага... Салон можна. Да.
Віталій Вікторович знімає наш велосипед.
Будемо вигружатися.
Петро Григорович, як ви доїхали? Добре?
Держи, Петро Григорович, свій.
І ви також гарно доїхали.
Супер.
Все.
Дякуємо нашому водію і колезі.
Ми завершуємо вже збирання, будемо їхати в стартовий городок. Ось люди теж поприїжджали багато. Прямо ціла, по-моєму, поліцейська компанія приїхала.
Так, це полі-
Це поліцейський, так. Да. Он Мішутка новомодним насосом качає.
А що робити?
Це вмісто того, щоб попользуватися просто нормальним насосом.
Я просто знаю, скільки треба накачувати, що він знає.
Та ладно. Просто ти лінивий понтовик. <laughs>
Може й таке.
Може й таке.
А, у тебе там навіть пише скільки.
Ну, ти ж виставляєш, а типа тиск там якийсь. Нічого. На футболку нічого.
Да. Петро Григорович, ранок з Актімелем. Здравствуйте, дівчата.
Кімель плюс. Це, щоб були сили, енергія.
А, а що мені взяти? Вкусненьке?
А, а це, а це просто.
Оце? Дякую.
А, це
А що це таке?
наліпка.
А,
А це після забігу у нас будуть такі наліпки, є подарунок. Можна.
ясно. Дякуємо. Так. Вже багатенько людей прийшло. Це стартове містечко. Там стоїть арка.
Людей багато, дуже багато. Фірма Скотт представляє свої мастила Маков. Кафе. Будується сцена, ну, вже, мабуть, завершена. Київська сотка двадцять двадцять чотири.
Випрошуємо на дегустацію від наших партнерів.
Кавальор.
Є Актімель, заряджає імунітет.
Да. Актімель уже я випив.
Якщо ви з дітками, з групою підтримки, то праворуч від брендволу, тобто ось там, можна підійти і пригоститись.
Ага. Організація скаутів.
Там різні смаки: полуничний, полунично-гранатовий, ще якийсь. А також е,
О, отут ще щось п'ють. А що ви ще п'єте?
Протеїновий напой.
Боже, піду щас візьму. Добрий день, а що ви вкусненького даєте?
Пригощайтесь, це протеїнові напої зі смаком шоколаду та карамелі.
Боже, то це ж я буду такий скажений, да? Дякую вам велике.
І
О, зараз ще це вип'ю. В общем, накидаємося дуже багато чого. І все безплатно. Смачного! Оперативно-рятувальна у нас є, яка буде спасати, не дай Бог, який пожар чи Ч П буде. Фірма Шкода представляє свої автомобілі. О, тут у нас починається черга для того, щоб так потім, потім там, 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 там і отам стартова арка. Вже люди хочуть стартувати. Навірно, будуть перші скоро стартувати.
Як назбирається.
Ось спонсор Татнафта. Укрнафта, не Татнафта. Чувачок ходить. А, Палатка Київської сотки. Це люди, які не отримали ще свої. А, це очередь за, не... за отриманням стартових номерів. Ну, це ми зробили заздалегідь, ще вчора, позавчора.
Ще раз інформація для всіх, бо підходять нові учасники. Як ви можете бачити, о восьмій тридцять ми, на жаль, не дали старт, а старт всіх категорій, інших відштовхується від першого старту. Ми все ще в очікуванні, я в такому самому, як і ви, інформації про те, от головне розуміти вам послідовність ваших стартів. Перша, основна категорія спорт.
Ось працює знаменита Аня Бондарчук.
Дистанція сто кілометрів. Чоловіки та жінки стартують, відкриваючи наші змагання.
Да, да. <laughs> Привіт.
За п'ять хвилин стартує категорія шосе чоловіки. Та сама дистанція, але вже не за п'ять хвилин остання категорія закриває наші змагання, категорія інші ровери. На жаль, на трасі сталася аварія, з наслідками якої зараз працюють, і як тільки буде інформація, о котрій годині у нас старт, ми одразу усіх, усіх, усіх повідомимо, підтверджуючи найближчим часом.
Так, маємо стартовий такий. О, ще, ще арки ставить, ще арки. Люди вже стоять, хочуть, хочуть їхати. Ну, тут ми всі будемо стартувати.
Спасибі. І, звичайно, гімн України перед стартом нашої незалежної вільної країни.
Хвилина мовчання.
Дякуємо вам всім.
Головний суддя змагань, до уваги групи спорту. Прошу врахувати, що старт буде дано з ходу з машини. Попереду групи, зараз ви пройдете всі таймінгову стрічку. Ми виїдемо організованою групою з території, і попереду вас буде суддівська червона машина, з якої буде дано старт прапорцем сходу.
Це був, це був е, організатор всього цього дійства велосипедного.
Прошу це врахувати. Жінки, група спорт і чоловіки.
Як я казав, з нами їдуть поліцейські, теж як спортсмени. Ціла машина хлопців приїхала позмагатися з звичайними велосипедистами. О. Петро Григорович, я так розумію, знайшов. Привіт. Знайшов чай. Вкусненьке тобі.
Да.
Де знайшов?
Вон черная палатка, кофе разных видов, сливки, чаи фруктовые.
Я. Та я ж тебе тобі посилав туди.
Правильно послал.
Хорошо.
Гарячий чай саме головне.
Ну, слава Богу.
Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вперед! Оплески, оплески, оплески. Це дійсно свято варте ваших долонь, сердечень, ваших посмішок.
Сатока, давай!
Як багато учасників, як приємно, що навіть в такі складні часи ми всі разом об'єдналися для того.
Е, Три, а три.
Відбиваюча наліпка на велосипед. Вітаю вас.
Дякую, дякую.
І пригощайтеся, будь ласка, Актімель.
Дякую, ми вже пригостилися, да.
Тим часом вболівальників запрошуємо на дегустацію дуже ефективного
Ну хто баскетболіст із вас?
Треба попасти п'ять.
продукту для підтримки імунітету Актімель, а також на каву від нашого кавового партнеру джі ді і.
Є! Два. Три. І три вже, да,
Три вже рази.
Наразі на старті дистанція п'ятдесят кілометрів, чоловіки та жінки
вже як я прям. Ай, получай наліпку.
Мені теж наліпку дали.
шосе.
Тобто це перший велоріж.
Так, ми маємо вже скоро наш старт.
І побажати такого
Люди ви- вишиковуються.
і
Не можуть дотрих- дочекатися свого старту. Он Петро Григорович вже гарцує, так і хоче гнатися, гнатися, гнатися. А. Мішутка, ти готов?
Так, я як піонер завжди готовий.
Молодець.
Я ж був і піонером, і комсомольцем.
О, бачиш. І я був піонером, комсомолцем. Ось і прийшов наш час.
все.
Ми вже.
Сотка поїхала. Чекаємо на старт передостанньої категорії М Т Б п'ятдесят.
Наші шанувальники.
Проводжають і чекають. А ми дійсно будемо чекати на кожного з вас.
Дякую. Зараз нам будуть давати старт.
тридцять секунд.
тридцять секунд. Ти готовий, Миша?
Приготуйтесь, будь ласочка. Стартуємо обережно там, де масло, вдвічі обережніше. І двадцять секунд до старту.
Що там, напряглися всі?
А, да.
<laughs> Ясно.
Дуже сильно.
Готуємось рахувати.
На ко- до космосу всі готові, да?
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вперед! В добру!
Ура! Погнали, погнали!
Мені дуже цікаво, натхненно, спортивно, азартно.
Ой!
Вперед, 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 їдемо, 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 а ми на вас чекатимемо.
Все. Ура!
А кожного з вас тут. Спочатку
Ура! Ура, ура, ура! Люди нас проважають.
для того, щоб хтось з вас велосипедів не буває. Вперед, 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 молодці, хорошої дороги кожному з вас.
Ось нас ведуть мадам і містер Малімони.
Є дійсно на дистанції, дуже приємно.
Ми тут.
І дуже приємно.
Їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Все, погнали. Тут у нас тридцять кілометрів вже позаду, і зараз буде поворот наліво, і буде наш перший підстоп. Ось Міша нам махав на праву рукою. От ми зараз зупинимося, наберемося, надіюсь, водички. Може, ще нам дадуть якоїсь вкусняхи вкусної. І ми будемо капельку відпочивати. Так, що у нас тут дуже багато водички. Просто море водички розливної і бутильованої. Так, зараз ми виберемо, що нам там Дадуть, а дадуть у нас тут є батончики енергетичні різних вкус-, вкусів. І червоненький, і зелененький. Ну, кофейний брати не буду. Є ще все печиво, є водичка і така, щоб пити з червоними, і така, щоб наливати собі чи брати з собою. О, трускавецька водичка у нас. Всі заправляються. Нас потихеньку, поки ми тут п'ємо водичку, обганяють велосипедисти, які не зупиняються тут. Е, як погано, що зараз нічого не чути, що ми не говоримо, бо перед тим, як Міша нам помахав рукою направо, я впав. От, і у мене відключився звук на мікрофоні. Оце я тут хвалюся зі своїми батончиками. А, оце ці на друге коло пішли шосейники. От, монстри, мон-, просто монстри. Ну, а ми будемо стартувати теж туди само. І зараз я наближаюся до арки, яка є фінішною. І мої п'ятдесят кілометрів Київської сотки дві тисячі двадцять чотири завершено. Тут така велика кількість людей, всі вже поприїжджали, ті, хто стартував раніше. Молодці. От, я думаю, що ми зараз будемо чекати ще наших своїх. І я дочекався. Ось зараз Малімони їдуть. Сім'я Малімонів, ось вони переїжджають цю арку і теж фінішують. А де наші хлопці? А ось я бачу і хлопці, вони теж фінішують. Міша і Петя. Давайте ми за них порадіємо, тому що вони теж завершили свою п'ятдесятикілометрову гонку. І ми вже будемо тепер їхати до стартового містечка.
Гонка завершена. Біля мого велосипеда припаркувався такий синій, крутий City Cruiser Bike. А це мій велосипедик. І от ми приїхали на, на кінець то стартовий майданчик, роздають нам медалі. Дякую, дякую, дівчата, за гарну медаль. От молодці. Молодці. От така вона в цьому році гарна. Супер медаль. От, Петі вручають, одівають. Ну, я вирішив не одягати. От Міша, Мішина медаль прекрасна, прекрасна. О, жарка погода така видалася не дуже холодна, тепла. І ми вже маємо намір поїхати поїсти якогось шашличка. А ось і Люда, вона теж отримала свою медаль і гордо веде велосипед тепер до нас. І має хвалитися тою медаллю. От такої, от такої молодець. Вона мала проїхати всього лише двадцять п'ять, але вирішила проїхати всі п'ятдесят. І тепер має заслужену медаль. От такенну велику, гарну медаль. Петя показує, що медаль там є двадцять четвертого року. І дуже-дуже гарно вона виконана в цьому році. Молодці. Молодці дизайнери, які заморочилися. Вона тяжка, вона масивна, вона гарна. Наша гонка видалась на славу. І ось ми прийшли уже поїсти. Ви подивіться, подивіться на це розмаїття їди. Які шашлик м'ясо, притом м'ясо з різних, різних і говядинка. А тут, а тут, подивіться, подивіться, що тільки тут немає. А ще тут є плов. Ось його. Боже, можна об'їстися. А м'ясо і свининка, і говядинка, і курочка. А тут подивіться, який ряд сумасшедший. Ну, ціни, ціни, що капець. <laughs> Ціни, що капець. Ми взяли е, з мішкою два кусочка м'яса і трошки цього по, по чотириста гривень це вийшло. Плюс пиво. Ну, ми раді всі. Все було добре. От такий у нас получився маршрут. Всім дякую.